Всім хай! Зараз покажу вам та розкажу, як розраховувати необхідну кількість білкової підгодівлі, в які сім'ї кладемо і яку підгодівлю використовуємо ми. І так, розрахунок. Для вигодовування однієї лічинки бджіл потрібно двадцять п'ять — тридцять сім з половиною міліграм перетравного протеїну. Вміст перетравного протеїну в одному кілограму пилку коливається від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків, в середньому двадцять-двадцять п'ять відсотків. Це у свіжозібраному бджолами пилку. Найбільш якісний пилок саме весняний, з садків, з високим вмістом протеїну двадцять п'ять відсотків та більше правильним протеїновим профілем. Пилок, зібраний бджолярем, губить частину протеїнової привабливості, тому що при зберіганні амінокислоти руйнуються і часто при сушці частину білків в пилку денатурують. Якщо взяти один кілограм свіжозібраного якісного пилку, весняна суміш пилконосів, з вмістом перетравного протеїну двадцять п'ять відсотків, то на такому пилку виростить десять тисяч личинок. Якщо навіть додати в підкормку п'ять відсотків пилку, а це п'ятдесят грам, то це в кращому разі десять грам перетравного протеїну, то можна виростити додатково чотириста личинок бджіл. Пробували ми різні види білкового підкорму, різноманітні муки, домішки, дитячі суміші. Коротше, зробили ми висновок, що це все танці з бубном. Наша практика показала, що найкращий ефект дає свіжозібраний пилок, розмішаний з медом навесні. Зберігаємо його в підвалі в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят за кристалізованим соняшниковим медом. Пилок обов'язково свіжий, не сушений. Розмішуємо, залишаємо на добу. Наступного дня при необхідності додаємо ще трохи пилку. І доводимо до консистенції подібної канді. Дану підгодівлю не даємо слабким сім'ям, щоб не виник дисбаланс бджіл-годувальниць у співвідношенні до розплоду. Це може призвести до хвороб, бо бджола після зими змучена, зношена, поступово відходить, а розплід додається.
Ми додаємо таку підгодівлю тільки сім'ям, які будуть приймати участь на ранніх медозборах, таких як ріпак, акація. Починаємо давати не рано, а коли з природи потроху починає йти пилок. Це приблизно кінець березня, в залежності від погодних умов в нашому регіоні. І так, поїхали, покажу наглядно, як це ми робимо. Таку підгодівлю кладемо сім'ям силою від шести рамок і вище, і більше. Так. Тут у нас шість рамок. Даю з розрахунку одна столова ложка на дві рамки. Тобто на цю сім'ю треба покласти три столових ложки. Ось таким чином вони одразу починають смакувати. Так, і ще одна ложечка. Так, все. Швиденько поклали і накриваємо. Під плівкою дуже добре беруть таку підгодівлю. Кладемо, поновлюємо через п'ять днів. І так три рази.
Далі у нас зацвітає клен, вязь, тополь. Бджоли самі вже зможуть забезпечувати свої потреби для вже закладеного розплоду. Так, наступна сімейка. Зараз ми їх швиденько підгодуємо теж. Ага, тут теж шість рамочок. Також їм положено три ложки. Суміш така густенька, робимо густеньку, щоб добре трималась на рамочках, не стікала. І зручно, і нам, і бджілкам. Так, і третя ложка. Вже чекають. Так, є таке. І так далі працюємо. День сьогодні видався дуже чудовий. Ми багато попрацювали, бджілки наші також пораділи, попрацювали. Плюс п'ятнадцять було, весь день сонячно. Можна сказати, офіційно почалась вже весна. Бджілки відвідували різні квіточки, а ми попрацювали. Всім дякую за увагу. До наступних відео!